Це "Ранок вдома". Щодня у нашому етері ми показуємо вам нову серію веб-мультфільму "Книга-мандрівка Нескорені".
А сьогодні, так би мовити, з перших рук дізнаємося, як його створювали. І не лише його, а й інші серіали проєкту.
До нас завітає співзасновниця анімаційного видавництва Books and Cartoons, авторка проєкту "Книга-мандрівка" Ірина Тараненко. Я зустріну. Ірина, доброго ранку.
Раночок, не розбудила?
Будь ласка. Ну, все нормально, ми вже чекали на вас.
<laughs> Доброго ранку, ласкаво просимо. Раді вас
Так,
Тримайте до вас
бачити.
давайте, давайте, давайте.
подаруночком.
Так, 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 тримаємо.
Дякую, дякую, дякую.
Це тобі, це мені.
Дякую.
Клас.
Боже, яка вона велика.
Дуже приємно і дуже дякуємо. Ну, одразу запитання, що таке анімаційне видавництво, так? І як ви пов'язуєте книжки з мультфільмами? Для вас особисто, от що на першому місці?
Ну, скоріш за все, ми просто нестандартне видавництво, тому що ми не просто видавництво, яке купує формати і видає книжки. Ми, е, скоріш створюємо контент, створюємо свої книжки, потім співпрацюємо з великими видавництвами, у яких є досвід, і які потім їх розповсюджують, а ми скоріш створюємо контент. І оскільки у нас проекти кроссекторальні, тобто завжди в нас є і анімація, і мультфільми, і книжки, і мерчендайзинг. І це, це поєднано, тому що, наприклад, всі наші, ну, проект «Книга-мандрівка», взагалі це проект, він починався як книжка, а зараз є вже мульти. Тому все це пов'язано. Тому ми вирішили, що анімаційне видавництво буде найкращою назвою, щоб підкреслити все ж таки, що ми і нестандартне видавництво, і те, що ми займаємося анімацією. Ну, типу, якось так.
А як народився проєкт "Книга-мандрівка"?
Він народився під час Майдану тринадцятого року, і якраз десь під час Майдану президент сусідньої країни відкрив пам'ятник Володимиру у Москві. І мене це так обурило, я подумала, що отак от забирають нашу історію, і ми вирішили щось створити, якийсь проєкт про Україну, який буде розповідати світові про Україну, і не шаблонна, не шароварна, не форматна. І щось прийшла ідея книжки, тому що з дитинства мріяла робити книжки. Ось, і вирішили робити візуальну книгу, так і народилась.
Щось мені одна анімація сподобалась дуже.
Круто. Що ти хотів?
Та хотів дещо показати, я поки що пошукаю.
Показати щось?
А ось. <laughs> Це дуже прикольно. Ось це.
Імперія
Ага.
Імперія зла.
посправді, так.
Імперія зла, ось бачите.
Там всі улюблені меми, бачите, там і Бандера, і Ленін, який створив, створив Україну, і триєдиний народ, <laughs> і все-все, що, що вони
Ось, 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 ось.
Ну, розкажіть, будь ласка, які взагалі ще серіали в доробку видавництва?
так люблять. Ну, у нас різні. Якщо казати про книгу «Мандрівку», то це вже сімдесят серій, які є наразі зараз. Зараз якраз працюємо над новими п'ятью серіями. У лютому якраз буде прем'єра нових.
Угу.
Також ще у нас в розробці один мультсеріал сорокахвилинний. Десь наприкінці року він має з'явитись, і він вже буде не такий короткометражний, він буде більш довгий. Також ми розробляли ще один серіал із десяти серій для іншого телеканалу.
Тобто в нас є досвід створення анімації. І
І вони всі такі пізнавальні, та, такі?
Ну, ми, ми працюємо у форматі edutainment, тобто entertainment і education. І ми знайшли себе в цьому форматі, нам він дуже подобається, тому що, ну, ми вважаємо, що навчання має бути цікавим, має бути, ну, приємним, та, і тому всі наші проекти, вони націлі-, націлені на те, щоб людині, чи дитині, чи людині, по-перше, ми не ставимо собі вікових рамок, ми завжди ставимо Т З, щоб це було цікаво і дитині шести років, і Нобелівському лауреату.
Цікаво. Мгм.
Тобто ми намагаємося писати та розповідати живою мовою, розмовною мовою, так як ну, розмовляють, наприклад, у нас, а не просто енциклопедично, і поєднувати цей формат. Тому ми, та, всі наші проекти, в принципі, вони створені в форматі edutainment. І навіть у книжках ми не намагаємось відразу дати всю-всю інформацію, а, наприклад, Вікіпедія. Ми даємо а, витримку найкращих фактів для того, щоб потім зацікавити людину, щоб вона далі пішла шукати, якщо їй цікаво. Тобто таким чином.
А як з'явився останній проєкт е, "Нескорені"?
А, ну, ми всі, коли почалось повномасштабне вторгнення, були у шоці, що робити, як, і оцей, коли шок минув, ми зрозуміли, що треба робити щось тут і зараз. У нас у, у розробці були інші проєкти, були підписані контракти на інші взагалі серіали, але оскільки всі наші плани змінилися, ми почали думати, як зробити таким чином, щоб розказати більше про те, що у нас відбувається тут і зараз. І самим українцям, і в першу чергу проєкт «Нескорені», він був націлений на а, іноземну аудиторію, тому що ми розуміли, що м, дуже багато в світі не знають про те, що у нас відбувається.
Мгм.
Вони теж підтримують ці міфи, які там століттями Росія створювала. І тому ми почали, спочатку вийшла навіть англомовна версія книжки, і ми зробили кампанію на Кікстартері доволі успішну, і зібрали на англомовне видання суму, і потім ми передали, ну, багато, там, більше тисячі примірників передали Міністерству закордонних справ а, і нашим дипломатам. І зараз, ну, ця книга, вона, в принципі, також є у всіх посольствах. І я знаю навіть, що я, я не впевнена, але знаю, що мали Байдену теж її передати на минулого тижня.
Угу.
Отакої.
Ну, да, тому що інші наші проекти, ну, інші наші книжки, вони теж перекладені, ну, англійською мовою точно, деякі навіть там німецькою, французькою, і завжди це гарний подарунок послам, дипломатам, як можна представити, ну, Україну, щоб коротко і цікаво було. Ось, тому, в принципі, от «Нескорені», вони на це були націлені, а потім ми зробили вже українську версію.
Угу.
Тобто це вперше у нас спочатку ми працювали над англомовною версією, потім, потім вже над україномовною.
Угу. Угу. Ну, у нас вже в ефірах були декілька тем. Чи не важко взагалі працювати над такими актуальними, досить таки болючими темами, та? Чи е, Не знаю, як, як взагалі от з цим пораєтесь?
Та, звичайно, важко, ну, як і всім важко. Ну, мені здається, що кожному із нас важко, і кожен із нас має робити те, що, той, те, що вміє. І я, я, я взагалі на початку вторгнення пішла записуватись до Т Р О, коли мене запитали, чи є в мене зброя, чи є там, чи я вмію її користуватися, я сказала, ні-ні-ні, єдине, що в мене було, це автомобіль. І мені сказали, йди звідси, і я розуміла, ну, ну, ну добре, що я там буду робити, треба робити те, що вмію. Тому ми почали над цим працювати, і, звичайно, ну, важко, але ну, не, не важче, ніж нашим хлопцям та дівчатам там на фронті. Ось. Ну, це теж такий був, знаєте, досвід. І можна сказати, що ця, цей проєкт, він нас теж витягував, і навіть у мом-, в умовах блекауту а, було дуже важко працювати, тому що одне, одна справа, наприклад, коли це є автори, які розкидані по всій країні або навіть світу, а, там можуть бути ілюстратори, велика команда, звукорежисери, але най, ну, най, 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 найскладнішим було працювати з аніматорами, тому що це великі комп'ютери, це монтажки, і ти просто не можеш піти в кав'ярню і щось робити, і це треба рендерити.
Угу.
І з цим було дійсно дуже важко, і ми там десь затримали по дедлайнам на два там десь місяці здачу проєкту, тому що, ну, мали те, що мали. Але всі прокидалися із думкою, що ми щось робимо для корисно.
Корисне.
Та. І тому, напевно, він дуже так промайнув швидко і дався нам всім, <laughs> ну, легше, ніж могло бути.
А н- нам всім, це от скільки людей, яка команда працює над таким ем, проєктом?
Ну, залежить від проєкту. Над «Нескореними» працювала десь команда близько, напевно, шістдесят-сімдесят людей.
Ого.
Ого.
А, ну, ну, над книжкою десь двадцять п'ять людей і більшість на мультфільмах. Ну, тому що це десь, ну, дуже велика команда ілюстраторів, аніматорів, порядка тридцяти людей.
Угу.
А, ну, і для нас ще було важливим давати людям якусь можливість працювати, тому що, як ми знаємо, що наша креативна сфера, вона дуже постраждала та і закрилося багато проєктів.
Угу. Знаємо.
І тому, ну, ми теж, ну, розуміли, що, ну, дуже важливо надавати творчим людям якусь там можливість працювати, особливо працювати над тим, ну, що хвилює всіх тут і зараз.
Угу.
А гля- глядач якого віку, от здебільшого такий, кор- ну, хто, хто, хто дивиться, більше читають, дивляться е, мультфільм? От, і- і- от є вже якась статистика певна?
Ну, звичайно, у нас ютуб-каналу, в принципі, вже там десь чотири чи п'ять років, і е, да, доволі, доволі, в принципі, відомий проєкт. Ну, можна сказати, що ядро, напевно, це освітяни, тому що дуже багато вчителів, дуже багато школярів знають наш проєкт.
Угу.
Я знаю, що у багатьох школах є а, навіть домашні завдання або на уроках просто розглядають книгу «Мандрівку». Наприклад, у нас є там договір з Optima School, з Green Forest, які на основі наших книжок роблять програми, які шкільні. Нещодавно я була у Вроцлаві, нас запросили до школи. Там відкрили школу якраз під час вторгнення для українських дітей. Тобто школа, там двісті двадцять дітей навчаються, і вони навчаються, вони навіть розробили урок на основі книги мандрівки.
Угу.
І мене запросили там від першого класу до одинадцятого класу, вони кожен тиждень вивчають якусь там область. Причому там для різних вікових там груп по-різному. Наприклад, для малечі там щось інтерактивне, там для більш старших щось інше. От сьогодні мені написали, що роблять Тернопільську область. Тому освітяни, ну а також можна сказати, що це, а, в принципі, і дипломатичний наш корпус, тому що дуже багато... А, на початку, коли ми створювали, ми думали, що це буде проєкт для дітей, а потім виявилося, що він для дорослих, які купують дітям або для родинного читання, або а, дипломатичний корпус – це подарунки, тому що, ну, у нас є всі книги перекладені, і коли ти там їдеш за кордон, щоб подарувати комусь подарунки, то, то ти, звичайно, обираєш цей проєкт, або хочеш щось показати, то у нас є теж мульти перекладені англійською мовою.
Угу. Угу.
Тому я не знаю, як сказати, тому що YouTube, він же не індексує дітей, і нам дуже часто пишуть, я там з аккаунта мами.
Угу. Але от ви вірно зазначили стосовно родинного читання. Мені теж здається, що це дуже класно саме дорослі, щоб подавали інформацію от в такому ключі дітям.
Ну, у нас дуже було багато фокус-груп або там просто опитувань, і ми бачили, що, наприклад, діти до шести років, вони розглядають малюнки, і вони навіть можуть їх, ну, там, розшифрувати. Вони там відразу зчитують візуально дуже класну інформацію.
Mm, по-своєму. Угу, угу, угу.
Ті, наприклад, хто вже вміє читати, вони починають читати. Ну, а дорослі, звичайно, там відкривають там щось нове. Тому
Дякуємо вам.
Успіхів книзі «Мандрівці».
<laughs> дякуємо.
Дякуємо вам. І, знаєте, хочеться побажати, щоб життя підкидало мирні теми для е, наступних подальших е, серіалів.
Дуже дякую. Дуже дякую. Да.